Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогоднішній огляд у нас про дошку під назвою Banana Song з колекції «Смаки життя». Давайте розглянемо її ближче. Banana Song Grande – це елегантна кремова дубова підлога, що відрізняється незвичайно багатою кольоровою гаммою. Її характеризують контрастні лучові заболоні по краям деяких мостин, помірна кількість сучків і виразна структура. Ця творча з різноманітним забарвленням підлога одразу ж інтригує дизайнерів, надихаючи їх на створення непересічних сучасних інтер'єрів. Стриманий кремовий колір нейтралізує розмаїття кольорів інтер'єру та робить навіть погано освітлене приміщення більшим і просторішим. Дошка Banana Song універсальна. За рахунок її багатогранності відмінно поєднується з будь-якими відтінками меблів та може застосовуватися як фонова. Так само вона може стати і акцентною, наприклад, у поєднанні зі світлими меблями та світлим кольором стін. Такий симбіоз вже не здаватиметься занадто нудним та створить враження загальної гармонії. Дошка Banana Song Grande має ширину 18 см та довжину 2 метри 20 см, товщина 14 мм. Контур лицьового шару паркетних дощок підкреслений чотиристоронньою мікрофаскою, натомість чіткий малюнок структури отриманий завдяки брашуванню. Покрита підлога матовим лаком. Односмугова паркетна дошка – сучасне підлогове покриття, яке візуально нагадує масивну дошку. Основна відмінність такого матеріалу від масиву полягає у наявності перехресно розташованих нижніх шарів хвойної деревини, завдяки чому паркетна дошка міцніша і довговічніша та не коробиться під час перепадів температур, як масив. Ще одна відмінність від масиву полягає у вирізаному замковому з'єднанні для простого монтажу. Укладання може здійснюватися і плаваючим методом, і з застосуванням клею. У першому випадку необхідне використання підкладки для шумоізоляції та звукопоглинання. Варто зазначити, що якщо дошка була покладена плаваючим методом, шліфування не здійснюється, але в цій ситуації є можливість швидкого демонтажу або заміни окремих дощок. Для можливості подальшого шліфування дошку необхідно вкладати лише клейовим методом. Приклеювання дошки рекомендоване й у випадку вкладання на підлоги з підігрівом. Гарантійний термін експлуатації Banana Song Grande 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, буду вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі всіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!